Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Миколаївський глиноземний завод працює в Україні в режимі максимального комфорту. Його російські власники не виконали усіх інвестиційних зобов'язань, взятих під час купівлі заводу. Порушив майнові права українських акціонерів. Але все це сходить їм з рук. Як таке можливо, ми зараз розкажемо. Мене звати Ярослав Чепурний, і це програма «Четверта влада». Пенсіонер Петро Сусло віддав Миколаївському глиноземному заводу двадцять вісім років свого життя. Прийшов на підприємство, коли воно ще тільки почало будуватися, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І по сьогодні колишній працівник пам'ятає, як потерпав, зводячи разом з іншими робочими промисловий гігант.
Запам'яталось, э, когда очень было грязно.
Запам'яталася багнюка, багато багнюки.
Объект, грязь по колено.
Ми ходили працювати на об'єкти, і її було просто по коліно. Приходиш з об'єкта і починаєш відмивати від неї чоботи.
Вымывать сапоги, потом обратно обратно одеваешься и обратно идти.
Почистиш, сядеш відпочити, знову викликають, одягаєшся і назад у цю багнюку сунеш. Це реально виснажує.
Завод, який він будував, нині приносить своїм власникам солідні прибутки. Так, за даними підприємства, торік М Г З виготовив мільйон сімсот тисяч тонн глинозему, отримавши близько тридцяти шести мільйонів доларів прибутку і сплативши двісті вісімдесят дев'ять мільйонів гривень податків. При цьому, за інформацією, яку ми знайшли на сайті митниці, відвантажив глинозему на суму чотириста шістдесят шість мільйонів доларів, з яких не сплатив ані копійки податку. Зараз Миколаївський глиноземний вже багато років працює за так званою толінговою схемою. Це коли підприємство переробляє сировину, яку йому дала інша компанія, не розмитнюючи її. А після виготовлення кінцевого продукту повертає його компанії давальнику сировини, отримавши за свою роботу винагороду. У випадку з М Г З це виглядає так. Завод отримує від швейцарської компанії ер ес International боксити, переробляє їх на глинозем і відправляє його назад цій фірмі, залишаючи в Україні відходи у вигляді червоного шламу.
Після переходу під контроль компанії російської «Русал» в квітні дві тисячі десятого року підприємство «Миколаївський глиноземний завод» розпочало поміщувати товари в митний режим переробки на митній території України. Що це означає? Це означає, що під, під час ввезення таких товарів вони зві-, вони звільняються повністю від оподаткування, а також без е, застосування до них заходів нетарифного регулювання. Підприємство не сплачує до державного бюджету в зв'язку з такими операціями е, приблизно один мільярд гривень щороку.
Митники вже вісім разів намагалися перешкодити роботі підприємства за такою схемою, але українські суди в усіх цих випадках завжди ставали на бік металургійного гіганта.
Так, неодноразово протягом дев'ятнадцятого, двадцятого та й двадцять першого року ми е, спробували вести діалог з керівництвом підприємства, проте керівництво свідомо, на наш погляд, ухиляється від надання точних відомостей.
Конфлікт між митниками і підприємством дійшов до керівництва країни. За даними агентства «Інтерфакс Україна», у минулому році гендиректор М Г З Віктор Кожевніков навіть звернувся з листом до президента України, в якому просив підтримки, стверджуючи, що без використання толінгових схем підприємство існувати не може.
Щомісяця для закупівлі бокситів необхідно двадцять п'ять мільйонів доларів, яких у М Г З немає, і в разі скасування толінгової схеми завод стане збитковим.
Про те, що завод виробляє глинозему на чотириста шістдесят шість мільйонів доларів, гендиректор у листі не згадав. Чому все ж таки М Г З працює за толінговими схемами? Тому що їхнє існування вигідне власникам підприємства, адже дозволяє забирати основну частку прибутку. А от наскільки це законно?
Ну, скажімо так, толінгова система, вона з'явилася не сьогодні, навіть не вчора. Це такий рудимент радянської системи економіки. Ці ідеї прийшли після Другої світової війни, особливо після окупації промислово розвинутих районів. Тож була прийнята така ідея, що би рознести виробництво по різним республікам Радянського Союзу. Після роздержавлення, після приватизації вони отримали приватних власників, для яких ось подібні схеми роботи, які фактично є технологічними схемами, вони, скажімо так, не заборонені, вони є достатньо вигідними.
У двохтисячному році фірма «Український алюміній», яка через ланцюг офшорних фірм належала російському бізнесмену Олегу Дерипасці, придбала у держави тридцятивідсотковий пакет акцій М Г З. Однією з умов продажу було зобов'язання нових власників підприємства відмовитись від використання толінгових схем. Ще однією умовою було будівництво в Україні алюмінієвого заводу. Але після зазначеного у договорі терміну новий алюмінієвий завод так і не з'явився. Натомість лишився толінг. Як результат, максимальні прибутки і мінімальні податки.
В две тысячи четвёртом году Дерипаска добился и изменения инвестиционных обязательств и замены вот этого обязательства по строительству завода на вот увеличение объема производства.
У дві тисячі четвертому році Дерипаска домігся від українського уряду зміни інвестиційних зобов'язань. Тепер замість будівництва алюмінієвого заводу достатньо було збільшити обсяги виробництва глинозему.
Но пункт, который записан в договоре о переходе с толинговой на инвестиционно, импортно-экспортные расчеты, и когда в марте две тысячи двенадцатого года, тогда председателем фонда был Александр Рябченко,
Але пункт договору про перехід з толінгової системи на імпортно-експортні розрахунки так і не було виконано. У дві тисячі дванадцятому році, коли головою фонду держмайна був Олександр Рябченко, ці інвестиційні зобов'язання були закриті, що стало відвертим злочином з боку відповідних чиновників керівництва фонду, які візували цей договір.
и были эти инвестиционные обязательства.
Доктор філософських наук Володимир Ларцев дванадцять років пропрацював радником голови Фонду держмайна України. Він знає, як відбувалася приватизація українських підприємств. Цій темі Ларцев присвятив кілька книг і десятки наукових статей. Дослідник стверджує, що приватизація М Г З і інших підприємств мала відверто корупційний характер.
В данном случае здесь все формально
Тут все формально було по закону, але самі закони були написані так, що це обумовило антинародний і адресно-корупційний характер приватизації, яка відбулася в другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років і в наступні двотисячні – дві тисячі десяті.
сами законы были написаны так, что они реализовали не только вот адресный коррупционный характер приватизации,
Така приватизація стала, по суті, злочином проти української держави. Найяскравішим прикладом цього є ситуація з невиконанням інвестиційних зобов'язань при купівлі М Г З і утиском дрібних акціонерів з боку «Русалу».
но и давала возможность потом совершить откровенные преступления против украинского государства. Чему является пример.
Замість відмови від толінгових схем нове керівництво провело реструктуризацію М Г З, утворивши замість однієї юридичної особи – заводу кілька підприємств. Це дало змогу скоротити, як писали тоді ЗМІ, значну частину працівників, позбутися соціально-побутової сфери, яка була на балансі підприємства. Петро Сусло добре пам'ятає той період.
Говорили, что у вас будет
Говорили, що у вас все буде добре, а потім, коли почали працювати, ми зрозуміли, що обіцянок ніхто дотримуватись не збирається. Взяти профілакторій, який був найкращий в Миколаєві, там таке обладнання було, що не в кожній лікарні знайдеш. Тим, хто потребував лікування, процедури якісь, під час обіду виділяли додатково одну годину, а коли прийшли росіяни, все це прибрали.
нам. А когда пришли россияне, все это убралось.
Це все, що лишилося від заводського профілакторію, де колись проходили оздоровлення працівники М Г З та їх рідні. А на початку двохтисячних тут було сучасне медичне обладнання, яке допомагало в лікуванні інгаляційних отруєнь, анаеробної гангрени, ішемічних хвороб серця та порушень кровообігу мозку. Але все це новим власникам виявилось непотрібним.
Крім того, нові власники заводу примусово позбавили акцій більше двадцяти шести тисяч міноритарних акціонерів. Сталося це у дві тисячі четвертому році, коли номінальну вартість однієї акції, яка складала двадцять п'ять копійок, збільшили до дев'яти мільйонів гривень. Дали десять днів на укрупнення пакетів акцій до зазначеної суми, а потім акціонерам, які не встигли цього зробити, запропонували несправедливу компенсацію у два з половиною рази меншу, ніж вартість номіналу. Це означає, що в такий спосіб людей примусово позбавили їхньої власності. Серед потерпілих був і Петро Сусло.
На той час, так как э, можно было мне продать акции,
На той час, як продавали акції, у мене їх було сто двадцять тисяч. Якщо порахувати по шістдесят копійок, як вони коштували на ринку, то це виходить близько сімдесяти двох тисяч гривень. Якщо з урахуванням того курсу, коли долар дорівнював гривні сімдесят п'ять копійок, то виходить, що я втратив сорок одну тисячу доларів.
грубо говоря, сто двадцать тысяч акций. Если это
У дві тисячі сімнадцятому році про приватизацію М Г З і невиконання інвестором взятих на себе умов нарешті згадала Генеральна прокуратура України, яка порушила за цим фактом кримінальне провадження. Але згодом з Києва його передали до Миколаєва, де його в той же рік і закрили. Місцеву владу взагалі мало хвилює, чи дотримується власник М Г З взятих на себе зобов'язань і кому належить завод. Головне, щоб він давав робочі місця і робив відрахування до бюджету.
Я не знаю, і мені насправді не дуже це цікаво, хто кінцевий бенефіціар. Мені важливо, що продукція, яка виробляється, не шкодить ні людям, не йдуть на воєнні, на військові цілі, і що вони платять податки, не шкодять екології людей.
Кому ж належить М Г З? Хто заробляє на підприємстві і знаходить різні способи сплачувати якнайменше податків? До дві тисячі вісімнадцятого року кінцевим бенефіціаром заводу офіційно був Олег Дерипаска, відомий російський олігарх і власник розгалуженої виробничої імперії. У дві тисячі сімнадцятому році Дерипаска збирався продати М Г З швейцарській компанії «Гленкор», але після запровадження проти нього персональних санкцій С Ш А угода зірвалась. Здається, іноземці не ризикнули мати справу з другом Путіна. Україна також наклала на Дерипаску санкції і порушила кримінальне провадження за доведення до банкрутства з Запорізького алюмінієвого заводу, який свого часу придбали бізнес-структури російського мільярдера. Розібратися зі структурою власності М Г З непросто. Наразі ним володіють дві українські фірми, засновниками яких є компанії, зареєстровані в офшорах на Арубі, островах поблизу Південної Америки.
Хто кінцевий бенефіціар цих компаній, в реєстраційних документах не вказано. Запит на керівництво заводу з питанням про бенефіціара підприємства його гендиректор проігнорував. Але є ряд доказів, які свідчать про те, що попри санкції, підприємство досі належить до російської транснаціональної корпорації «Русал» Дерипаски. Так, гендиректор Віктор Кожевніков, колишній менеджер алюмінієвого заводу групи «Русал». Його заступник Аркадій Саркісян, колишній депутат Російської Держдуми і, за повідомленнями російських ЗМІ, колишній охоронець Дерипаски. Увесь виготовлений глинозем, за інформацією М Г З, відправляється швейцарській фірмі, яка надає боксити. Та за даними української митниці, глинозем до Швейцарії не потрапляє, а відправляється з заводу прямісінько до Росії. До прикладу, у минулому році було відправлено глинозему на чотириста шістдесят шість мільйонів доларів. І їде він туди у вагонах російської державної компанії «Російські железні дороги». Ми зафіксували ці вагони на станції. Підозри підтверджує і журналіст Сергій Головньов, який вже близько десяти років вивчає український промисловий ринок.
В першу чергу це сам офіційний сайт «Русалу», на якому е, Миколаївський глиноземний завод зазначений серед е, географії активів е, «Русалу». Е, ну і другий момент – це звітність публічна, офіційна, офіційна, яка теж є на сайті «Русалу». Якщо ми подивимося звіт за четвертий квартал двадцятого року, то там зазначається все одно, що цей завод входить в структуру власності, ну, в структуру «Русалу».
Чому важливо, кому належить М Г З і як він працює? Металургійний гігант не тільки дає роботу кільком тисячам миколаївців, він також шкодить екології, отруюючи атмосферу своїми викидами і виробляючи мільйони тонн червоного шламу, який вітер регулярно розносить на сусідні поля та села. При цьому підприємство працює, використовуючи толінгові схеми, які дозволяють мінімізувати податки. Миколаївщина ж виконує роль сировинного придатку, з якого потрібно вичавити все, що можна, а там, як то кажуть, хоч трава не рости. Однак цей глиноземний вузол розв'язати можна і треба, передусім в інтересах його працівників, колишніх і нинішніх, місцевого населення і бюджету області та країни. Для цього владі та миколаївцям треба всього-навсього наполягти на дотриманні законів і виконанні зобов'язань власником. Інакше на М Г З чекає доля його колишніх працівників, таких як Петро Суслов, позбавлених власності, забутих і нікому не потрібних.